От ще одна жінка змальовується. Щось її хвилює, якийсь секретик, якась таємниця, замок тримає в руках, відкритий замок тримає в руках. І, знаєте, як наче топчеться на місці з однієї ноги на іншу, не знає, як вам сказати, не розуміє, чи говорити взагалі, чи не говорити. Якась інформація стала їй доступна, так? І вона якимось чином може бути і вам цікава, ця інформація. Це відноситься до ваших зв'язків, до ваших знайомств, так? Скоріш за все, що це має відношення до кола ваших знайомих, з ким ви спілкуєтеся, так? Люди, які вас оточують. Бачите, навіть свічечка почала хвилюватися, а значить, це якесь попередження сьогодні для вас. Отже, давайте послухаємо далі свічечку.